Гра для читання перших коротеньких слів. Я пропоную пограти в лото. Для цього нам потрібен чарівний мішечок або ось така корзинка, в якій будуть заховані слова. Я пропоную гратися з дітками в групах. Кожна дитина витягує із корзинки або з мішечка певне слово. Дуже важливо, коли дитина починає читати, я приділяю увагу на розуміння цього слова. Тому ми граємо в лото.
Отже, дитина витягує слово із чарівного мішечка або коробочки і відзнаходить його на полотні. Черга переходить до іншого гравця, який також витягує слово і знову шукає на полотні його значення.
Особливу увагу я приділяю саме ілюстраціям, адже зачасту дитина, коли читає, вона не розуміє прочитаного, навіть відштовхуючись від коротеньких слів. Тому лото – це буде прекрасним варіантом гри для засвоєння навичок читання.